Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Святковий Єрусалим був сповнений метушні і суєти, тому що свято — це завжди метушня, суєта. Але серед всієї цієї суєти ми бачимо натовп людей з декілька сотень ідуть в напрямку з міста, в напрямку гори Голгофа. У голові колони <clears throat> троє чоловіків, які несуть знаряддя свого покарання, тому що вони будуть розп'яті. На свята була така хороша традиція в Ізраїлі, що начальствуючі священики і старішини робили жест доброї волі і відпускали одного злочинця. Це було таким позитивом у народі, тому що і народ бачив, що влада така добра, дає можливість народові проголосувати, кого можна відпустити. Цього разу повезло одному, ім'я його Варава. Але ті троє, які тут спереді і несуть на собі <clears throat> хрести, один із них вирізнявся, часто падав. На перший погляд був більш змучений, чим ті інші. Ідучи цією вулицею, яка потім стане знаменитою і назвуть її як Віа Долороса. І ось, <clears throat> прийшовши на це місце, де все повинно бути відбутися це покарання, засуджені були розп'яті. <clears throat> Ще ідучи цією дорогою, багато людей долучалося до цієї процесії, одні із цікавості, другі з того, що були дещо збентежені, не розуміли. Тих двох узнавали злочинці, але цей третій. <clears throat> Вони взнавали його також. Вони взнавали його, тому що чули його, бачили, їли хліб, який він насищав. Але ще більше їх бентежило те, що <clears throat> дехто із цієї толпи, із начальствуючих говорили: ну, других спасав, а як тепер буде з ним? <clears throat> До речі, у предсмертних агоніях один із злочинців ще спам'ятає ці слова.
Розіп'яті висіли на Голгофі. Двоє з них <clears throat> вели себе трохи неадекватно. І звісно, де там уже адекватності, предсмертні агонії, муки, страждання. Один хулив, другий себе вів дещо іначе. Але середній хрест був особливий. <clears throat> Навіть у предсмертних муках і в агонії був спокійний. І <clears throat> слова його були не були прокльонами, а були виваженими. І коли ми дивимося, що він говорив, коли навіть попіклувався за свою матір і сказавши їй, і сказавши своєму учневі, дав певні розпорядження. Звісно, <clears throat> висячи на хресті, давати якісь розпорядження було занадто важко, тому що кожен подих, він був занадто тяжкий. І вже ми бачимо, воїни ділять одежу. І при цьому ми бачимо, що це все відбувається згідно пророчеського слова. Так повинно було бути. Ділять одежу <clears throat> і із середнього хреста лунають такі слова Івана, Євангелиста Івана, дев'ятнадцята глава, двадцять восьмого вірша. Після цього, знаючи, що все вже звершилося, каже Ісус, аби збулося Писання. Що Він каже? Прагну. Стояла повна посудина оцту. Воїни, встромивши, настромивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли до його уст. Переживаючи сильні страждання і муки, тіло, звісно, потребувало вологи води. Але що було йому дано? Оцет. Це не, не допомагає, не допомагає, а наоборот, приносить ще більшу біль. І ось що далі відбулося. Спробувавши оцту, Ісус сказав: звершилось, схиливши голову, віддав духа. І в цих словах ми бачимо, що цей чоловік був особливий. Якщо читати всі його слова, які він сказав на хресті Голгофському, це особливі слова.
І сьогодні, коли перед нами причастя, ми споминаємо смерть Господа нашого Ісуса Христа, ми споминаємо Його муки і Його страждання, і не тільки тілесні, тому що тілесні вони видимі, а ще й і духовні. І нас наводить <clears throat> Слово Господнє на такі роздуми. Господь сказав: прагну, і потім сказав: звершилося. Що звершилося там, на хресті Голгофському? Ваше і моє спасіння. Що ще звершилося там? Перемога. Звершилася воля Господня, яка була сказана в життя Господа нашого Ісуса Христа. За багато років пророчеське слово Господнє там на хресті Голгофському звершилося. І коли ми читаємо в сімнадцятій главі молитву Господа нашого Ісуса Христа, цього самого євангелиста, в четвертому віршові він каже такі слова: «Я прославив тебе на землі, завершив справу, яку ти доручив мені виконати». Ось що звершилося. Завершилася справа, яку доручив Бог Отець своєму Синові Ісусу Христу виконати тут на землі. І сьогодні ми, коли споминаємо смерть і страждання нашого Господа, ми разом з тим і споминаємо те, що Він звершив і завершив. І ці слова перемоги на хресті Голгофському Він сказав: звершилося. І ці слова були сказані не з відчаю, не з розпачу, а з великою радістю. Сьогодні ми з вами ми приймаємо ці слова, і ми прекрасно розуміємо, яка це велика перемога, яка це велика радість особисто для кожного з нас. Аби там не звершилося пророчеське слово Господнє і та справа, яка була доручена йому. Ми не знаємо, де ми сьогодні були. Але ми сьогодні говоримо: слава тобі, Господи, що ти звершив на хресті Голгофському все, що було доручено тобі. І далі Писання говорить нам і підтверджує ще раз, що скільки збулося пророчеських слів, і навіть коли воїн підійшов, <clears throat> тому що Позаботилися старейшини і священники, щоб на свято не висіли вони засуджені, а щоб були вже зняті і були поховані. І ось позаботилися, щоб визнати, визначити, чи вони померли чи ні, щоб перебити їм коліна. Але коли воїн прийшов, то що, проколовши його списом, засвідчив, що він помер. Посталося це, аби збулося Писання, кістка його не буде переломлена. І знову ж, у іншому місці Писання говориться, будуть дивитися на того, кого прокололи. Тобто ми бачимо, багато разів говориться про те в Євангеліях, що як написано, як написано. Господь наш Ісус Христос виконав доручення Бога Отця. І ми бачимо, в Його словах звершилося так багато змісту сьогодні. І так багато сили для кожного із нас. І сьогодні, коли ми участвуємо в цій заповіді, в заповіді спомену страждань Господа нашого Ісуса Христа, ми сьогодні і нагадуємо про те значення і призначення, яке було дане Божому Сину, Господу нашому Ісусу Христу. Прийшов як Месія і виконав волю Отця тут на землі. І сьогодні ми споминаємо, участвуємо в цій заповіді і з великою радістю дякуємо нашому Господу за те, що Він звершив для вашого і мого спасіння. І це є для нас дуже великим прикладом. І коли апостол Павло говорить в кінці свого життя такі слова, друге Тимофія, четверта глава, шостий вірш. Адже я вже стаю жертвою, і настає час мого відходу. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив Його прихід. Ми бачимо, як і учні Ісуса Христа, як і апостол Павло, дивлячись на життя Господа нашого Ісуса Христа, проживши своє життя, зробив таке заключення. Можна сказати, що він також повторив слова Ісуса Христа. Звершилося в моєму житті те, що було заплановано Господом. І він це каже з великою упевненістю і каже, що тепер мені готується вінець від, від Господа. Той, хто дав мені доручення, я його виконав, тепер від нього мені готується вінець.
Слухаючи ці слова і дивлячись на ці дії Господа нашого Ісуса Христа, ми сьогодні споминаємо Його смерть, Його страждання і разом із тим перевіряємо своє серце. А як звершується Божа воля у моєму житті? Чи можу я в кінці свого життя сказати «звершилось»? Дуже часто ми, ми прекрасно розуміємо, що не по своїй волі ми приходимо в цей світ, і не по своїй волі ми відходимо звідси. Якщо на це немає нашої волі, і ми на це не можемо вплинути, то чому так виходить, що ми все життя просимо, щоб Господь виконав нашу волю? Чи не так? Як часто наш список е, прохань такий здоровий, а список подяки два-три речення. Як часто ми хочемо, щоб Господь звершив нашу волю у нашому житті, забуваючи при цьому, що ми не, не саме прийшли в цей світ. А якщо прийшли згідно волі Божої, значить у Господа є план на наше життя. Як він виконується? Кожного разу, коли ми їмо хліб і п'ємо чашу Господню, ми розмірковуємо, якою ціною ми були спасені і як сьогодні ми виконуємо те, що Господь поклав на наше життя і дав у наше життя. Чи виконується Його воля? Чи можемо ми сказати, звершилося? Або вже звершується? Або ще в мене так багато планів, мені ще оте і оте потрібно. Як у цьому світі часто кажуть люди. Як у життя успішне. Построїв будинок, народив сина, посадив дерево. І цей список може продовжуватися до безконечності. Усе людська воля. Але ми бачимо приклад Господа нашого Ісуса Христа. Я звершив волю Твою. І сьогодні, коли ми живемо в цьому світі, в цьому світі такому нестабільному, на який ми зовсім не можемо вплинути, чи можемо ми покладатися на свою волю?
Звісно, ні. Сьогодні тут у нас ще так більш-менш. Але коли ти живеш за тридцять-сорок кілометрів від військових дій, ти розумієш, що ти сьогодні ліг спать, а завтра ти можеш і не встати. Сьогодні в тебе все є, а завтра в тебе серед двору величезна яма глибиною сім-десять метрів. І нічого немає. І закінчиться тоді воля людська, закінчується. І всі бажання закінчуються, все закінчується. Сьогодні ми стоїмо перед цією заповіддю. І сьогодні ми дивимося на цей приклад Божої любові, Божої вірності. І ці знамениті слова, які ми часто повторюємо, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого. І Син його, як Месія, виконав волю Отця. Сьогодні, коли ми стоїмо перед цією заповіддю, які сьогодні думки наповнюють наше серце? Коли ми самі себе перевіряємо, апостол Павло каже, самі себе досліджуйте, чи в вірі ви, чи ви залишаєтеся вірними тим обіцянкам, які ви дали перед Господом. Чи ви чуєте голос Господній, чи ви його бачите у Святому Письмі, Його волю на ваше особисте життя? Чи ти кажеш, ну як усі, так і я. Як усі буде, так і мені. Ні. Кожна душа унікальна перед Господом. <clears throat> Кожну душу Господь знає, тому що Він їй дає життя. І в кожній душі є план, який дав Господь. У кожного різний, але він є. І ми бачимо, як Господь сказав, я виконав волю Твою. І ці слова знамениті, які він сказав, звершилося. Звершилося, <clears throat> що він все зробив те, що було для нього предназначено. Так само і апостол Павло сказав. Шлях пройшов, віру зберіг. <clears throat> Як сьогодні важливо сьогодні нам, <clears throat> стоячи на цьому місці, тримаючи ці символи Господа нашого Ісуса Христа, дивлячись на Його страждання, дивлячись на Його життя, дивлячись, як Він виконав волю Отця, і брати з цього приклад. Не моя воля, але Твоя хай буде.
Як часто ми ставимо на перше місце свою волю, свої вимоги, свої бажання, забуваючи про те, що не ми собі дали життя, а ми є Його творіння. І <clears throat> за наше спасіння, за наше вічне життя вже заплачена велика ціна. Смерть Господа нашого Ісуса Христа. Нехай сьогодні Господь Духом Святим підбадьорить кожного із нас. Нехай сьогодні ми також будемо перевіряти своє життя. Не тоді, коли <clears throat> на суді буде перевірятися, а саме зараз. Якщо будете самі себе осуджувати, то Господь все це буде бачити. А якщо ні, то будете засуджені з тим світом. Тому то сьогодні ми перевіряємо своє серце і просимо: Господь, <clears throat> нехай буде Твоя воля в моєму житті. А мені дай сили Духа Твого Святого виконати Твою святу волю. Тому що ми бачимо в собі оцю боротьбу. Тіло хоче одного, дух хоче іншого. І ця боротьба триває. І ця боротьба триває. Але ми вже маємо духа перемоги, яку нам дав Господь. І Він сказав свій час: звершилося твоє і моє спасіння. І сьогодні як важливо, щоб Господь <clears throat> дарував нам сили Духа Свого Святого, що ми, дивлячись на ці приклади, на Його святе Слово, мали його у фокусі постійно. Не мирське, не тілесне, а духовне Господа нашого Ісуса Христа. Щоб <clears throat> Його образ, як страдальця на хресті, був не тільки десь там на картинах, і не тільки в нашій уяві раз у місяць, коли ми стоїмо на цій заповіді, а щоб він був постійно в нашому серці. Щоб ми про це постійно розмірковували, навіть тоді, коли ми приймаємо якісь рішення земні, суєтні, навіть і тоді. І <clears throat> сьогодні Господь дає нам цей приклад ще для того, що ми подивилися і на хрест Голгофський, і подивилися і в своє серце. Нехай Господь сьогодні благословить кожного із нас, укріпить Духом Своїм Святим, дасть мудрості слідувати за Ісусом Христом. І дивлячись на Його приклад, також могли сказати, як, як апостол Павло, що я підражаю Йому. Він для мене є авторитет, Він є для мене шлях, Він є для мене той, та зірка і той шлях, до якого я йду і його бачу. Хай Господь буде прославлений в цьому служінні через наше життя. Йому слава за все. Амінь.
Амінь.